Усім привіт! Сьогодні будемо готувати десерт, який я обожнюю куштувати саме взимку. Це шоколадний фондан. Дуже сподіваюся, що він вам також прийдеться до смаку. Для тіста нам необхідно 135 грамів розтопленого вершкового масла. До нього додаємо 150 грамів цукру, 2 столові ложки какао, 3 яйця, та 110 грамів борошна. Усі інгредієнти ретельно перемішуємо вінчиком. У нас виходить ось така доволі густа шоколадна маса. Тепер я перекладаю шоколадне тісто у формочки для випічки кексиків і ставлю їх у металеву формочку для того, щоб вони трималися. Випікати буду 15 хвилин при 170 градусах. І час випічки залежить від того, який фініш ви хочете. Якщо ви хочете більш рідку серединку, тоді достатньо 10 хвилин. Готовий шоколадний фондан посипаємо цукровою пудрою та подаємо з кулькою морозива. Це дуже смачне та просто ідеальне поєднання. Тепер подивіться, яка серединка у мене вийшла. Вона густа, але не занадто рідка, тому що я люблю саме таку текстуру. Якщо ви любите більш рідку, просто трошки менше випікайте. Подивіться, яка краса! Це дуже смачно і я впевнена, що вам та вашим гостям сподобається на 100%.